Василь Петрович, 11 числа граємо з Дніпродзержинськом. Як команда буде готуватися до цієї матчу?
Ну, і де знаєте, це братня команда наша. <laughs> Це ми як одно ціле, там з Західної України тренер, з Західної України футболісти були. Ну, я думаю, одно, та як все, йдемо з усмішкою, тому що ми вчора вроді вдачно зіграли, а туди йдемо боротись, битись за очки.
Знаємо, що великі кадрові проблеми, адже не зможуть виступити через дискваліфікацію Дубчак, Кунзьолка і Богданов. Ким їх будете міняти?
Я вам скажу одно, нарешті настав той день, що можуть проявити себе молоді, де цілий час сказали, що я не підпускаю, не буду. А ви знаєте, що раз у рік і відстрілює і що-небудь друге. І надіюся одно, що ті молоді повинні сказати своє я, і їх будуть боятися.
Ми знаємо, що команда зазвичай грала удачно з лідерами, тобто настрой буде на перемогу.
Ну, ви знаєте, з лідерами у нас настроїти їх не треба. Треба настроїти більш такими, бачите, як Буковина, як ми настраювали, так сталося. А з лідерами виходить, не знаю, що одно. Да, будемо боротись, будемо битись. І якщо сказати нам за ті прошлі гри, що у нас було зараз, да, важко було говорити. Ну, я думаю, одно, що вчорашня гра показала одно, що ще є порох в пороховиці.
Будете грати від оборони, зважаючи, що команда одна з кращих в лізі і в нас проблеми з кадрами.
То ви знаєте, така команда, як Сталь, прожити, тільки автобус треба поставити в ворота. <laughs> Звісно, будемо грати від оборони, будемо контратаку. Як їх можна там <laughs> вдачно зіграти, якщо атакувати? Будемо пристраиватись до них, будемо думати, будемо ще над тим працювати.
Вважаєте, суддівство буде об'єктивне в цьому матчі?
Та у нас взагалі немає необ'єктивного суддівства. Ну, я думаю, що все буде нормально і не буде ніяких проблем. Нарікання на суддів. Ну, нема, не можу що сказати. Що ви маєте на увазі, що вони з Динамо Київ грали? Ну, там ми не судді, не будемо розглядати.
Да, там пеналька була сумнівна.
Ну, там я то не можу сказати. Я думаю, одно, що так, як ми там працювали і були, я думаю, тут нормально буде.
А коли команда буде виїжджати на цей матч?
Ну так, як все, за день до гри виїжджаємо, поселяємося, готуємося по плану, як би мало бути.
Передігрове тренування буде там.
Однозначно, в 6 годині буде там.
Дякую.